Сім книг, на які я дуже-дуже сильно чекаю і сподіваюся, що вони дійсно будуть просто неймовірно цікавими і жаданими новинками. Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Господи, я кожне відео кожен раз в новій якійсь обстановці. Але наступне відео я вже дуже сильно чекаю на його зйомку, на його вихід і взагалі на все, що буде з ним пов'язано. Я їду у відпустку. Порадійте за мене! І їду я у відпустку у гори з моєю подругою, яка також читає. Я сподіваюся, вона погодиться трошечки зі мною позніматися, якраз познайомимося з нею. Тому я думаю, що це буде щось типу формату влогу, тому очікуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, щоб не пропустити ту неймовірну картинку. Я тримаю усе, що можна тримати за те, щоб не дощило, і була гарна погода, і я змогла вам знімати і все показувати, що я там буду робити. Ой, дуже сильно чекаю і сподіваюся на те, що це буде дуже цікаво. Як для мене, так і для вас. А сьогодні ми поговоримо про книги, яких вже в деяких видавництвах є анонс, в деяких ще немає, але деякі вже навіть можна передзамовити. І сьогодні я хочу розказати вам про ті книги, які я дуже-дуже сильно чекаю, і на які вже дійсно можна вже дуже-дуже сильно скоро очікувати, замовити і почитати. Поїхали! Ой, людоньки добрі, підтримуйте водний баланс, тому що це дійсно дуже-дуже сильно важливо для нашого здоров'я. Я як людина, яка майже не п'є воду і просто змушує себе це робити, такий лайфхак для людей, хто також не може пити воду, це, по-перше, гарна пляшка, яка буде вам подобатися перше за все. А по-друге, буде стояти у вас перед обличчям, казати, стояти, що треба попити води. І дуже кльова штука – це нагадування. Є таке спеціальний такий додаток у мене в телефоні, який нагадує кожний там якийсь період часу пити воду. І саме завдяки оцим двом штукам я нарешті можу хоч трошки пити воду. Не дивлячись на те, що, а ну ще спека, да, ще то, що там на вулиці тридцять два, дуже сильно допомагає пити водичку. Пийте, людоньки добрі, та піклуйтеся про своє здоров'я. А ще хочу нагадати вам про те, що в описі під відео все ще є промокод для вас на знижку п'ятнадцять відсотків для того, щоб ви змогли замовити смачнющу каву зі знижкою. Тому користуйтеся. Отже, перша книга, ми її вже насправді якось з вами обговорювали тут. Її нам рекомендував чат джі пі ті, в одній із підбірок є відео про це. Я тут обов'язково вам прикріплю, обов'язково подивіться, доволі класні дійсно книги він рекомендував.
І, власне, з цього відео, з підготовки до нього, я й дізналася про цю книгу. І дуже сильно її чекала, вже думала е, насправді купити англійською мовою, але дякую видавництву Віват, які переклали цю книжечку і видають. І отже, вже можна зробити передзамовлення на цю книгу, і вона називається «Пісня Ахіла». Авторка Медлін Міллер, і вона була також вже видана у нас, її інша книга, я маю на увазі, була видана, це книга Цирцея. Це ми маємо давньогрецькі міфи, переказ цих міфів і, власне, пісня Ахіла буде розповідати нам історію про Ахіла. А не лише про нього, але й про Патрокла. Якщо ви пам'ятаєте відомий, дуже відомий фільм «Троя», там у цьому фільму вони були представлені як брати. Насправді вони були дуже-дуже сильними, хорошими, так би мовити, друзями. Але якщо вірити легендам, якщо вірити міфам, вони були ще й коханцями. І от, власне, в пісні Ахіла ми будемо дізнаватися всю історію їх стосунків, історію взагалі самого Ахіллеса, але з ретроспективи Патрокла. Тобто тут ми будемо знайомитися з ними з усіма, ну, власне, з двома чоловіками і з тим, що там відбувалося. Дуже у такому інтимному сенсі, можна сказати, але не в тому, що ви подумали, а в тому, що це буде дуже щира, правдива, романтична, з якогось боку, можливо, історія. Але це все ще історія, це все ще міфологія і це все ще історія про героя. Дуже сильно цікаво. Я, ну, насправді, якось дуже так щемке в мене таке відношення до Ахіллеса, до цієї історії Трої. У мене була така історія, коли я була ще маленькою дитиною, мій перший похід в кінотеатр був саме на фільм «Троя». Я була в Очакові, була на базі відпочинку, мені було років сім-вісім, мені здається, я була ще малою геть дитиною. І тоді оце перший фільм, який взагалі в своєму житті я дивилася саме в кінотеатрі, це був «Троя». Моїм улюбленцем в цьому фільмі був Гектор. Дуже-дуже гарний чоловік. Навіть, ну, причому реально, щось мені сам Ахіллес якось був як Ахіллес, а от, власне, Гектор. Оце да. Отже, якщо ви зацікавлені в переказі давньогрецьких міфів, а власне саме міфа про Ахіллеса, про Патрокла, про Трою, я думаю, що ця книга також вам повинна сподобатися, тому що дійсно дуже-дуже багато класних позитивних відгуків на Goodreads можна побачити про цю книгу. І, власне, в мене також на неї доволі такі великі сподівання.
Зараз можна вже зробити передзамовлення, що я і збираюся зробити. І очікується ця книга в нас з першого вересня. Тримаємо пальчики, щоб так і було. Замовляємо, передзамовляємо, чекаємо, читаємо і, ну, ой, будемо потім, звичайно, обговорювати. Наступна книга називається «Прислухайся до брехні» авторки Емі Тінтери. І це в нас психологічний трилер. Дуже незвично, я думаю, вам чути, да, ці слова від мене. Але так, це знову психологічний трилер. І сюжет цієї книги оповідає нам історію двох подруг. Однієї ночі, коли вони разом ночували, дівчина, одна з дівчат, вірніше, просипається, прокидається і бачить, що поряд їй лежить її подруга, але вже мертва. І, звичайно, по класиці просто усіх жанрів її звинувачують у тому, що саме вона це зробила. До речі, щось нагадує мені оцей сюжет. Я наразі не можу якось згадати, тому що це буквально, мені здається, нещодавно я щось таке читала, коли всіх вбили і хтось там прокинувся серед тих мертвих тіл, і його, звичайно, звинуватили в тому, що це вони, це вона зробила, але там вона нічого не пам'ятала, ця дівчина. Блін, не можу згадати, що це за книга, але якщо ви згадаєте, то, будь ласка, напишіть у коментарях. Давайте допоможемо Альоні згадати, що то була за книга. Але от і в цій книзі ми також маємо такий троп, що подруга прокидається, бачить мертве тіло своєї подруги, її звинувачують в тому, що це зробила вона, але вона нічого не пам'ятає. І якось за усіма доказами виходить так, що, власне, ніхто не зміг довести, що це скоїла саме вона. Проходить багато років і з'являється подкастер, який хоче знімати випуск про ці обставини, про цю ситуацію, про цю жахливу ніч. І от, власне, з кожним новим випуском ем, викривається все більше і більше якоїсь інформації, якихось таємниць, і вже люди можуть зробити висновок, що все не так однозначно. Отже, потрібно буде дізнатися правду, догребсти, докопатися, до не знаю, що ще зробити, але потрібно буде зрозуміти, хто ж там винуватець цієї всієї історії. Звичайно, здається, що це не може бути дівчина, тому що, ну, напевно, такі сюжети роблять, що воно вже так якось на підкромці залишається така інформація. Але дійсно дуже сильно цікаво. Будемо дивитися. Ця книга також виходить у видавництва «Віват» і також першого вересня, і тому також на неї вже можна зробити передзамовлення. Що, я думаю, знову ж таки, я так і зроблю. До речі, це такий, знаєте, прикольний самообман психіки, Коли ти наче і купуєш книжки, але не, не купуєш. А потім, коли ти, ну ти ж не отримуєш одразу ту книжку, але коли ти потім її отримуєш, забираєш, ти наче береш її безплатно. Знаєш, що ти просто дістав з поштомату або забрав на відділенні пошти і такий: о, книжечки, прикольно, хтось мені прислав. Дуже приємно. Не знаю, чи працює воно так у вас, але в мене де, ну, деколи працює, особливо коли якісь передзамовлення на довгий час. Я так робила передзамовлення з Мерканку Джея Крістофа, і я замовила її ще, хм, здається, у квітні, або, може, ще й в лютому, а отримала я її в червні, якщо не помиляюся. І, блін, ну, було дуже приємно. Тако, знаєш, ти, ото я отримала книжку, іначе безкоштовно, дуже приємно. Взагалі я вже чекаю, коли видавництва нарешті почнуть присилати мені книжки на огляд. Видавництво, якщо ви це бачите, я готова. Але з першого вересня ми будемо в змозі купити книжечку «Прислухайся до брехні» або отримати її по передзамовленню. Тому, якщо ви заінтригувалися, зацікавилися цим психологічним трилером, буду рада, якщо ви також замовите цю книжечку і, можливо, ми якось її разом пообговорюємо. До речі, також в мене з'явилася вже така більш-менш нав'язлива ідея по створенню телеграм-каналу, де могли б ми обговорювати книжки, де б могла я вам показувати якісь поточні події, які в мене відбуваються, якісь, можливо, короткі кружечки, записувати вам про якісь книжки, як десь щось якось відбувається, більш такий в моменті, скажімо, канал. Будь ласка, я буду дуже вдячна за ваш фідбек, чи буде вам таке цікаво взагалі, щоб там не вийшло, що в тому каналі буду тільки я, і мама моя, і подружка, і все. Ну, ще Льошу заставлю, добре. Тому, будь ласка, я буду дуже сильно вдячна вам за ваш коментар, чи було б вам цікаво. І якщо дійсно збереться хоча б декілька людей, це вже буде дуже цінно, і я це зроблю нарешті. Наступна книжечка, на яку я дуже сильно очікую, дуже сильно очікую, і на неї поки що не можна зробити ніяке передзамовлення, але я й не знаю, чи можна взагалі буде робити на нього передзамовлення. Це книжечка від видавництва Старого Лева і автора Райлі Сайгер. І якщо ви читали востаннє, коли я збрехала, був такий трилерок, дуже популярний, особливо на просторах буктоку, то ви, скоріше за все, вже розумієте, що це також буде дуже такий тематично, можливо, атмосферно, дуже цікавий, напружений трилер психологічний, який буде називати, який, власне, вже називається «Єдина вціліла».
Цей трилер має бути дуже сильно цікавий, я вже дуже давно його чекаю. Не можна на, у видавництві Старого Лева зробити передзамовлення, тому я просто ввела свій імейл, а, свою імейл-адресу і сказала, будь ласка, повідомте мене, коли воно з'явиться. В сюжеті цієї історії полягає історія одного маєтку, де декілька десятиліть тому сталося потрійне вбивство. Вже дуже цікаво, скажіть. Яке, звичайно, ніхто не зміг розкрити через те, що забракло доказів. Дуже багато було чуток з приводу тих обставин, які сталися в тому маєтку. І е, є у нас одна жінка, її звати Ленора, і, власне, вона і стала єдиною вцілілою. І вона, скоріше за все, дійсно і єдина людина, яка знає правду, що ж там сталося в тому маєтку. Але є одне але. Розказати цю правду вона не може, того що жінку розбив параліч. Дуже, дуже і дуже сильно обідно, я вважаю. Вона дійсно єдина, хто може розповісти, що ж там власне сталося, але вона не може цього зробити. І до жінки представляю доглядальницю, молоду дівчину, яка дуже сильно хоче дізнатися, що ж там власне сталося. Чим більше вона дізнається різноманітних подробиць, тим більше стає заплутаною вся ця справа, вся ця ситуація. І дійсно якось цю дівчину воно і манить, і лякає, але вона дуже сильно хоче дізнатися правду. І ми будемо дізнаватися правду разом з цією дівчиною. Що ж там сталося? Дуже сильно цікаво. Мені здається, взагалі оцей м, такий троп, коли є якась невідома історія і людина є свідок, єдиний вцілілий, який не може нічого розказати, він ото ще більше якось так вас щекоче за ваші нервішки, бо наче оця правда вже вона ось лежить на тарілочці. І оця штучка, яка накриває блюдо, забула, як вона називається, господи, щось з пам'яттю вже не те. Ото воно ніяк не можеш ти зняти, той ковпачок, щоб подивитися, що там на тій тарілочці лежить смачненьке. Отже, отака у нас новиночка, цікавинка від Райлі Сайгера маємо ми. Коли вона буде, без поняття, чи чекаю я її дуже сильно. Імейл м, залишила. Видавництво Старого Лева, дуже сильно ми її очікуємо, цю книжечку. Будь ласка, поспішіть. Наступну цікавинку ми маємо від видавництва ер ем, і це від авторки Ліси Джуел. Скоріше за все, ви також вже чули це ім'я та прізвище, якщо ви читали психологічні трилери та взагалі полюбляєте цей жанр. І Ліса Джуел представляє нам нову книжечку The Family Upstairs. Ця книга є в планах видавництва на видання.
І я також дуже сильно чекаю цю книжечку. Ця книга оповідає нам історію однієї дівчини, яка у своє двадцятип'ятиріччя е, отримує дуже довгоочікуваний тест Д Н К. І тут вона, власне, розуміє і дізнається, хто її справжні біологічні батьки. І, власне, разом із цією новиною вона ще й дізнається, що їй у спадок дістався дуже великий, крутезний, багатенький дім у дуже багатому, крутезному, фешенебельному районі Лондону. Ну, непогано, я вважаю, як для спадка, але вона ще не зна-, не знає, що дуже ще й багатько такого людей е, також претендують на такий собі спадок. Ну, вже по-перше, тут доволі цікаво, що там за люди і що там взагалі буде відбуватися, і що то була за сім'я, і все таке інше. Але ми тут ще й маємо іншу сюжетну лінію, яка сталася двадцять п'ять років тому. Ну і я так розумію, що в, в тому самому будинку. До поліції надійшов виклик про те, що якось дуже сильно плаче маленька дитина, і коли поліція приїжджає, щоб перевірити, що там власне сталося, вона знаходить ту маленьку дитину, яка доволі щасливенько собі там лежить, агукає в своєму ліжечку, тому що дитина прям дуже сильно маленька, але це все стається на другому поверсі, а на першому поверсі лежить, лежать три тіла мертві в чорних якихось костюмах, і поряд з ними лежить записка про те, що існує взагалі-то ще четверо інших дітей, а їх в домі немає. Ну, і що вам не цікаво ще? Бо я вже вся горю. Дуже сильно, дуже сильно цікаво. Я не знаю, знову ж таки, коли вийде ця книга, але я дуже сильно її очікую, тому що оцей сюжет, мені здається, це має бути щось з чимось реально. Не знаю, що саме цей троп, саме цей сюжет якось дуже мене сильно, не знаю, завів, бо я читала книжку «Ніщо з цього неправда» цієї авторки, і мені було дуже сильно цікаво, мені дуже сподобалось, як різноманітними маніпуляціями авторка дуже класно, як кукловод, тако майстро, майстерно якось так нами маніпулювала, виходить, але дійсно дуже цікаві у неї історії, доволі цікаві в неї персонажі, і мені здається, що ця книга також буде, звісно, не виключенням, і має бути щось прям таке... Ой, чекаю, не можу. А ви зацікавилися? Ну, бо я сподіваюся, що так. Давайте якось разом очікувати на ці книжки і страждати від очікувань. А поки ми очікуємо на нові книжки від Ліси Джувел, ми також ще будемо чекати на нову книжку від авторки Дженель Браун. Я сподіваюся, я правильно назвала її ім'я та прізвище, але книга-роман називається I'll Be You.
Вона, ця книга, буде розказувати нам доволі також таку, мені здається, трохи моторошну історію, тому що коли ми маємо двох сестер-близнючок, які абсолютно ідентичні, і вони дуже сильно спочатку дружать. У них такий, знаєте, не розлий вода. Просто вони дійсно абсолютно ідентичні, доповнюють один одного як дві половинки, а потім вони дорослішають і їх життя стають абсолютно різними, їх шляхи розходяться і, ну, знову ж таки, по класиці жанру, життя однієї близнючки якось класно розвивається і йде, а життя іншої близнючки якось падає на дно і йде якимось крахом. От саме тоді починається таке найцікавіше. На Goodreads можна знайти доволі суперечливі відгуки про цю книгу, але, не знаю, якось мене зацікавив цей сюжет, зацікавила ця, цей роман. Сподіваюся, що він, що він буде цікавий, подивимося. Але, як на мене, то сюжет доволі інтригуючий. Будемо чекати. Отже, я вже трошечки обмовилася про е, наступну книгу, тому тут е, просто трошечки більш детально розкажу про сюжет. Це книга Ліси Джуел е, Don't Let Him In, Не впускай його, вона буде називатися українською мовою. Це також видавництво ер ем, як я вже зазначала. І тут ми маємо е, такий трилер «Калейдоскоп». Е, в цьому романі, в цьому трилері ми маємо історію трьох жінок, трьох різних жінок, які пов'язані з одним чоловіком козлом, це вже від себе. А розказувала я про цю книгу у попередньому відео, про, ну не прям, що прям в попередньому, але вже було це відео про мої очікування книжкові у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отут пропоную вам подивитися це відео. Ем, я там зібрала такі книжечки, які виходили в двадцять п'ятому році ем, в Америці в основному. І оця книжечка була там однією з них. А ще в тому відео можна знайти інші доволі цікаві книжки, які вже вийшли і які вже можна замовити, але все ще поки що англійською мовою, що в нас їх, на жаль, немає в перекладі, крім «Оніксової бурі». Але одну з тих книжок, про які я розказувала в тому відео, це книжка Фредріка Бакмана «My Friends». Я робила розпаковку цієї книжки, а книжка там ще й була з автографом. Можна подивитися, це було у моєму влозі читацькому. Дуже запрошую вас подивитися, вийшло доволі цікаво. Тут ми маємо історію, як я вже сказала, трьох жінок. Перша жінка, її звати Ніна, в неї є дочка Еш і є ресторатор Педі Свон, це їх, це чоловік та батько.
І от, власне, якось так вийшло, що його штовхнули під поїзд, і цей чоловік загинув. І вже невдовзі після похорону жінка отримує невеличкий пакуночок, такий подарунок та е, записку від друга свого поги... загибшого, господи, загиблого чоловіка. Цей подаруночок – це е, стара запальничка її чоловіка, як, ну, вона йому належала, і там якась маленька записочка. І от, власне, після цього такого жесту е, дружина якось доволі так сильно зближається з цим другом, е, і ця історія досить сильно не подобається її дочці. Наступна історія – це історія Марти, жінки-флористки з маленького містечка. Вона проживає зі своїм чоловіком та маленьким, маленькою дитиною, немовлям, власне, спільною дитиною, і двома її дітьми від першого шлюбу. І якось так все не клеїться в їхньому шлюбі, не вистачає грошей, жінка мріє про розширення її бізнесу, але якось так з тим, що її, її чоловіку потрібно, власне, доволі багато подорожувати, це пов'язано з його роботою. Жінка все більше і більше відчуває себе такою одиначкою, матір'ю одиначкою, та й взагалі дуже самотньою. І, ну, їй це, звичайно, досить сильно не подобається. І тут стається доволі несподівана ситуація в їх житті, і з цією ситуацією пов'язано вже подальші події. Що там буде відбуватися, тому що ми маємо історію жінок, ми маємо історію е, якихось чоловіків, і, як натякає нам авторка в анотації, ці чоловіки можуть бути не тими, за, за кого ми їх сприймаємо, та не тими, ким вони можуть здаватися на перший погляд. Е, доволі інтригуюче, як на мене. Не знаю, як воно там все буде переплітатися, але маємо схожі якісь подібні тропи у багатьох фільмах. І, ну, звичайно, там ніколи воно все не веде до райдужних історій. І я думаю, в книжках це буде ще більш цікаво та інтригуюче, тому дуже сильно очікуємо, як і попередню книжку Еліси Джуел, про яку я вже розповіла. Мені здається, що ця книга також буде наповнена різноманітними загадками, якимись таємницями, скелетиками в шафах. Отже, власне, все, що ми так сильно любимо в психологічних трилерах. Ну що, і остання книга на сьогодні, але я думаю, що далеко не остання в бажанках наступних. І ця книга від авторки Елінор Каттон, і називається вона «Бірнамський ліс». Ця книга від лауреатки Букерівської премії.
Ця книга розкаже нам історію одного містечка, яке називається Торндайк. І сталася, власне, така екокатастрофа, стався зсув і м, загородив Коровайський перевал, буду трохи підглядати, щоб точно вам все точно розказати, на південному острові Нової Зеландії. І, власне, цей зсув відрізав містечко та таку значну частину його ферми від іншого світу. І в нас є такий садівничий колектив, як зазначено в анотації, нерегульований, партизанський, часом навіть злочинний садівничий колектив. Він називається Бірнамський ліс. Він висаджує різноманітні культури там, де це ну, не положено, і там, де ніхто їх не побачить. І щось там, не знаю, що там за культури, але думаю, що щось нелегальне. І завдяки цьому вони стають більш платежеспроможними. Але з іншої сторони є ще один доволі такий відомий мільярдер, доволі, ну, багата та відома людина, яка також хоче скористатися перевагами цього зсуву і ділянкою землі, яка, власне, виникла пустою і вільною внаслідок цього зсуву, і він хоче побудувати там бункер на випадок кінця світу. Ну і, власне, ми маємо протистояння тут двох таких поважних, серйозних, розумних персон. Це жінка, яка є власницею цього клубу Бірнамського лісу, і цього мільярдера, власне, який хоче побудувати там свій бункер і забрати ту частину землі, де наразі висаджуються різноманітні культури. І, ну, власне, зрозуміло, що вони знаходяться по різні сторони барикад, але ворог у них один. Що там той за ворог, не знаю, не зазначено, але, ну, їм не лише потрібно, як зрозуміло, боротися між собою за той, ем, за ту земельну ділянку, але й треба боротися ще й з кимось. І тут ми маємо, власне, і це сатиричне протистояння цих двох сторін, яке досліджує, наскільки далеко здатні люди зайти, в принципі, щоб забезпечити своє виживання. Неважливо, чи це фінансове якийсь такий ключик в цьому питанні, або дійсно виживання, тому що кінець світу і все таке. Але от своїми способами вони будуть тут боротися. Ну і що? Хто буде вигравати, невідомо. Хто був правий і буде правий, також невідомо. Потрібно нам буде дізнатися в цій книжці. Не знаю, доволі така незвична вона, як на мене. І просто оця сама історія про ексцентричних таких еко... Ем, дільців, еко-людей, ентузіастів і доволі такого, знову ж таки, ексцентричного якогось мільярдера, який чомусь впевнений, що буде кінець світу, і йому дуже сильно потрібний той бункер, щоб врятуватися. Оце противостояння, як вони будуть боротися за ту землю, що там, якими, яким чином вони будуть боротися, що з того вийде. Не знаю, мені здається, це має бути щось дуже захопливе. Будемо очікувати. Це у нас книжка від видавництва «Лабораторія», тому також дуже сильно очікуємо на те, що вона вже скоро вийде. Вона зараз є вже в передзамовленні. Здається, не бачу я тут ніяких ще дат, коли вона має вийти, але колись та має. І якщо вже є відкрите передзамовлення, то я вже сподіваюся на скорий вихід цієї книжки. Ну що ж, на цьому вже будемо сьогодні завершувати. Я сподіваюся, я змогла надихнути вас на передзамовлення, можливо, або на таке ж вже томне очікування разом зі мною на ці прекрасні книжки. Дуже сильно ще багато літератури не прочитано залишається. І взагалі я якось так колись задумалася про те, що от ви ж зрозумієте, да, що ви купуєте книжки, і так все воно цікаве, а скільки ще цікавих книжок вийде після того, як ми вже за... ну, все. І дуже шкода, бо ми не дізнаємося, що там були за книжки. Ну, то вже такий сумний якийсь вийшов у нас кінець, не будемо сумувати, чекаємо на нові книжки, поки що маємо змогу, господи, щось якийсь такий настрій шалений, не знаю, все буде добре. Бажаю вам прекрасного дня, вечора, вихідних і будь-якого дня, коли ви дивитеся це відео. На все добре та до скорих зустрічей. Па-па!